Два десятки тимчасово переселених родин отримали допомогу від угорців. Іноземна делегація передала харчі для малозабезпечених та багатодітних сімей, котрі поселилися на Прикарпатті упродовж останніх 5 місяців. Для Олени з родиною така поміч вагома. 3 місяці тому вони покинули окупований Донецьк. Тепер орендують помешкання в Івано-Франківську. Родину забезпечує лише чоловік. Жінка ж опікується маленькою трьохрічною Емілією.
Просто спасибо Богу, что есть люди добрые, которые понимают, и потому что каждый может оказаться, да, на месте другого человека. Это хорошо, что люди делают добро.
Коробки з продуктами харчування – це лише мала частина гуманітарного вантажу від Угорщини. Нещодавно з сусідньої держави прибуло чотири вантажівки з харчами та медикаментами. Останні спрямують в лікувальні та інтернатні заклади області.
Nyilván ez csepp a tengerben.
Ми розуміємо, що наша допомога – це лише краплинка в морі, але ми всіма силами намагаємося допомагати. Сподіваємося, що цей вантаж хоча б трошки покращить і полегшить життя людей.
Múlt héten hoztunk.
Окрім гуманітарної допомоги, угорська сторона прийматиме на відпочинок українських діток. Такий шанс отримають ті, хто найбільше цього потребує. Кандидатів на літнє оздоровлення за кордоном визначатимуть спільно з обласною владою.
Másrészt pedig
Ми організовуємо табір для дітей. Він буде знаходитися неподалік Будапешта, на березі моря. Ми відправимо туди 700 українських дітей разом із вихователями. Вони перебуватимуть упродовж 10 тижнів.
Підтримка вимушених переселенців не обмежується лише врученням гуманітарної допомоги. Це і матеріальне сприяння та соціальний супровід. Однак, кажуть в Міністерстві соціальної політики, наразі вирішення потребує питання їхнього працевлаштування, а також сприяння у відкритті власної справи.
Якщо внутрішньо переміщені особи все-таки десь розміщені, отримують певний дах над головою, не завжди це розміщення передбачає також і працевлаштування, тому що вільні будинки, вільні місця не завжди мають поруч якісь виробничі потужності. Тому це проблема фактично номер один.
Попри прикуту увагу до людей, котрі через бойові дії на Сході покинули власні домівки, у Мінсоцполітики наголошують і на підтримці мешканців областей, котрі надають прихисток переселенцям. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.